Картопля імпала – один з найпопулярніших сортів, що дає стабільні врожаї, стійкий до захворювань і примх погоди, володіє чудовим смаком. Одне з основних достоїнств – раннє дозрівання коренеплодів, невипадково сорт отримав таку назву, імпала означає швидка антилопа, опис і особливості. Сорт імпала виведений голландськими селекціонерами, вже більше десяти років вирощується в центральних і південних регіонах України і встиг завоювати популярність огородників завдяки можливості отримувати врожаї в ранні терміни. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року включений до держреєстру селекційних досягнень. Сорт середньоранній, молоді бульби придатні до вживання вже через сорок п'ять днів після сходів, технічна зрілість настає через шістдесят-сімдесят днів. Характеристика картоплі сорту імпала. Сорт відрізняється врожайністю, привабливим зовнішнім виглядом коренеплодів і чудовими смаковими якостями. Зовнішній вигляд рослин кущ досить високий, нуль цілих сімдесят п'ять сотих, густий, добре облистяний, утворюється чотири-п'ять стеблами, листя середнього розміру, насичено зеленого кольору, з легкою хвилястістю по краю. Квітки білі з жовтою серединкою, для коренеплодів характерна овальна форма, дрібні очі, що залягають неглибоко. Шкірка гладка, світло-жовтого відтінку, середня вага картоплини сто двадцять — сто шістдесят, м'якоть плодів жовтувата, має відмінні смакові якості, оцінка чотири-дев'ять бала, завдяки невеликій кількості крохмалю один чотири шість, бульби після термообробки не темніють, розм'якшуються, але при цьому не розварюються, а тільки трохи розтріскуються. Картопля смачний, в будь-якому вигляді смажений, тушкований, доданий в салати, супи, запіканки. Урожайність. Сорт урожайний. На кущі формується шістнадцять-двадцять один бульба. З одного гектара землі збирають тридцять сім шістдесят тонн картоплі за сезон. У південних областях сорт використовують для отримання двох врожаїв. Справа в тому, що імпала придатна для вживання вже через півтора місяці після висадки, тому в похмуру погоду збирають ранній урожай, проливають лунку водою і висаджують в неї кущ вдруге, на ньому сформуються нові коренеплоди. Так можна підвищити врожайність майже в півтора рази. Сорт стійкий до механічних пошкоджень. Після збору до дев'ять-вісім бульбоплодів зберігають товарний вигляд, завдяки щільній шкірці плоди добре зберігаються, не в'януть і не проростають після зими. Культура може адаптуватися до будь-яких погодних стресів, і в посуху, і в дощове літо дає чудові врожаї. Добре розвивається на будь-яких типах ґрунту. Стійкість до хвороб. Сорт стійкий до раку і нематоди, слабо уражується вірусними хворобами і паршею, однак сприйнятливий до фітофторозу бадилля і ризоктоніозу.
При появі перших плям на листках коренеплоди зупиняються в рості, тому кущі слід обробляти фунгіцидами, щоб не втратити урожай. Картопля сорт імпала відео. Поради щодо вирощування. Насіннєвий матеріал можна садити і непророщений, однак враховуючи, що в ґрунті проростає цей сорт повільно, особливо непідготовлені бульби, щоб отримати урожай в більш ранні терміни, посівну картоплю краще все ж проростити, помістити в ящики і витримати в приміщенні на світлі з температурою спочатку один вісім, два п'ять, потім один два, один п'ять протягом місяця. При цьому відбраковують непророслі і хворі картоплини, щоб отримати хороший урожай. Слід дотримуватися певних правил. У відкритий ґрунт висаджувати бульби не раніше середини квітня. Коли добре прогріється земля, терміни посадки можуть зрушуватися в залежності від кліматичних особливостей регіону і погодних умов. Як насіннєвого матеріалу використовувати бульбочки середнього розміру, без пошкоджень і хворобливих змін з великою кількістю очок. Перед посадкою бульби слід потримати півгодини в розчині марганцю або борної кислоти, потім опудрити золою. Таке знезараження знизить ризик розвитку хвороб. А додавання в розчин борної кислоти є стимулятором росту, намагатися не травмувати відростки на бульбах. Обламування призводить до сповільненого розвитку куща і зниження врожайності. Секрети хорошого врожаю. При посадці картоплі імпала слід дотримуватися сівозміни, не використовувати два роки поспіль один і той же ділянку під картоплю даного сорту, не садити там, де в минулому сезоні росли перці, томати, баклажани. Кращі попередники картоплі злаки пшениця, овес, бобові, горох, люпин, буркун, хрестоцвіті, біла гірчиця, ріпак, суріпиця. Висаджують бульби на глибину шість-вісім сантиметрів в добре прогріту вологу пухкий ґрунт, садять картоплю не густо, з інтервалом тридцять сантиметрів між рослинами, п'ятдесят сантиметрів між рядами. Сорт невибагливий, утворює коренеплоди і в невлажному ґрунті. Однак при відсутності опадів тричі за сезон зрошують грядки чотири нуль, води один два. Обов'язково підгортають підросли до двадцять сантиметрів кущі. При розмиванні гребеня такий агроприйом повторюють. Без підгортання можна позбутися три нуль можливого врожаю. При розпушуванні ґрунт збагачується киснем, який необхідний рослинам, регулярно прополювати і розпушують ґрунт між рядами. При появі шкідників обробляють кущі актара актеликом Колорадо. За сезон кілька разів корисно оприскати рослини фітоспорін, що значно підвищить їх імунітет і запобіжить розвиток фітофтори. Як підвищити врожайність сорту? Досвідчені городники і фермери Успішно вирощуючи картоплю сорту імпала на своїх ділянках, радять враховувати ряд факторів, сприятливо впливають на врожайність. Хороший результат дає внесення при посадці в кожну лунку сімсот г перегною з додаванням п'яти ложок золи, корисно внести лушпиння цибулі, яка відлякує колорадських жуків і дротяники. Можна використовувати мінеральні добрива один ложку нітрофоски або двадцять г міри картопляної. Картопляні борозни слід направляти з півночі на південь. При такому розташуванні рядки отримують максимум тепла і світла, що необхідно для підвищення врожайності. Для розвитку коренів і бульб у картоплі необхідна прогріваємость ґрунту не менше сім. Їх зростання посилюється в міру підвищення температури до двадцять два двадцять п'ять. Сходи рослин з'являються раніше, однак приріст бульб різко затримується при сильній спеці, більше два п'ять або слабких заморозках. Тричі за сезон необхідно підгодувати рослини. На початку росту бадилля перед підгортанням під кущик вносять один ложку аміачної селітри і один п'ять склянки перегною або десять сухого курячого посліду або у вигляді настою в співвідношенні один два нуль. Краще добриво настій коров'яку один один нуль. Під час бутонізації необхідний калій. Два жмені золи або десять сульфату калію на кущ після цвітіння для прискорення формування бульб вносять під кущ живильний розчин два ложки суперфосфату і двісті коров'яку на десять л. Картопляні грядки і міжряддя можна замульчувати тирсою, соломою, скошеною травою, шар мульчі уповільнює випаровування вологи і зростання бур'янів. Уникнути прополки бур'янів можна і за допомогою укриття ґрунту навколо кущів чорним агроволокном. Посадка картоплі відео. Відкликання. Я вирощувала імпалу, непоганий картопля, ранній, урожайний, дуже великий, вміст крохмалю не дуже висока, але у вашому регіоні все одно повинен бути смачним, відмовилася від нього тільки тому, що має один істотний недолік. При посушливому літі дуже тріскається, такий величезний лапоть і весь в тріщинах. Спочатку цвітіння вимагає обов'язкового поливу, якщо немає дощів. Алексан дев'ять Рахт. Горюм Пригозрюв'єв Топіц шість шість один сім, старт шість нуль. Сорт імпала добре купується жителями південних регіонів, так як вони націлені на отримання ранньої продукції і цей сорт для них один з перспективних. До речі, краснодарські фермери привозили імпалу, яка була вирощена в їх зоні, і смак, я скажу, відрізняється від смаку тієї, яка росте в нечорнозем'я. До речі, по імпалі того року для Миколаєва вирощував на насіння. Восени прибрав близько сто п'ятдесят тонн, хто восени свої забрав, хто навесні, але сам картопля не пробував на смак, а тут, значить, взяв додому відварити трохи. Так картопля на смак просто бомба, дуже класний, не очікував. Юркос.
Хорюм виноград інфомембер в п'ю сім два дев'ять сім імпала непоганий сорт. Бульби красиві, вирівняні смак, на мій погляд, вище середнього. У нас продається насіннєва рибачка сонях. Форюмгою серю триац дев'ять один два два п'ять пабе п'ять. Цей голландський сорт в каталозі названий спринтером, тому що він улюблений фермерами-виробниками самої ранньої картоплі на півдні України. Значить, насправді ранній, якщо висадити його міцною розсадою під покривний матеріал, то чудовий урожай жовтих овальних вельми великих бульб отримати можна вже через сорок днів, чотири нуль днів. Це ж наша стара знайомка сорокадинка. Звичайно, подобається, обганяє цю картоплю інші сорти по врожайності в ранні терміни. При цьому зростання його бульб не зупиняється до самого кінця серпня. Так це будуть гігантські картоплини, а дрібних бульбочок зовсім не буде. І тут можна сподіватися на дуже високий збір. Не підводить в спекотні, посушливі роки. Добре народиться на будь-яких ґрунтах, чи не картопля, унікум. Адже в спеку і без поливу дає урожай. Імпала ура, ура, вірахт. Моє теплі зарю картофел картофел імпала експеримент імпала один з найбільш скоростиглих сортів картоплі, відомий своєю невибагливістю. Сорт прекрасно підходить для вирощування молодої картоплі і отримання повноцінно дозрілих бульб для тривалого зберігання.